Непогане містечко. Один був великий, а от трохи менший, ну. Але напевно його під'їли. Який мухоморчик там гарний. А тут от червонячок такий, ух! Ох, капець який. А вон там на пеньочку ще один. Може і ще десь є, але поки що я не побачив. А от цей другий. Такий. Трошки обгризли його, але гарний. А тут ще малесенький сховався. Ось такий от цвяшок. О, а тут ще мілюзга сховалась. Ну він не то щоб вже зовсім мілюзга, але кабочечка. Тидинч! Ах, отакий. Ох! Це просто звір. Так. А тут ще попався отакий от розтрісканий хлопчина. Але гарний і великий. Ну, бо в мене лапа велика. От, він розпустився, як квітка. І такий тяжеленький. І він чистий. Така бляха ножище. От, і ще такий попався хлопчина. І твердий. Хащі страшні, але вони, ой, ховають отаке о.
Твердий. Грязний, але
Ох. Сховався, от тебе і не знайшли другі. Да. Якраз він такий.
Твердий?
Ну, типа.
Типа.
От, а тут отаке ще нам попало. Хтось біля нього пройшов.
І не побачив. А тут таке ще. Ху-ху-ху.
Соточку, соточку п'єм, п'єм соточку, я понял. П'єм соточку, повторяю, соточку.
<laughs> Струбили трохи черв'ячки, але бляха, ну, сам факт знайти. Не то, що ми голодні їсти.